В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Трагічна випадковість. В Одесі неповнолітня дівчина випадково застрелила хлопця з автомата Калашникова. Трагедія сталася в одній з квартир багатоповерхівки в Приморському районі. З'ясувалося, що компанія молодих людей, двоє військовослужбовців та їхні знайомі дівчата розпивали спиртне. Під час застілля 17-річна гостя захотіла розібрати та зібрати автомат власника квартири. Коли вона взяла зброю до рук, пролунали постріли. Кулі влучили у 23-річного військового. На жаль, від отриманих поранень він загинув на місці.
З місця злочину слідчі вилучили автомат Калашникова та кілька магазинів із набоями до нього, гільзи, два пістолети та інші докази. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Вбивство з необережності». Правоохоронці з'ясовують обставини загибелі військовослужбовця, а також підстави для зберігання автоматичної зброї за місцем проживання його товариша по службі. Слідство триває, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі позашляховик на пішохідному переході збив дитину. ДТП сталося на вулиці Балківській. 38-річний водій Volkswagen Touareg не зупинився перед пішохідним переходом. Унаслідок цього під колесами авто опинилася семирічна дівчинка. Відомо, що світлофор у момент ДТП був відключений через відсутність електропостачання. Дитину доправили в лікарню з численними травмами. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції. А в Одеському районі п'яний водій легкового авто виїхав на зустрічну смугу і збив пенсіонера на велосипеді. На жаль, від отриманих травм чоловік загинув на місці ДТП. На одній із вулиць села Троїцьке 25-річний водій ВАЗа перевищив швидкість, не впорався з керуванням, машина виїхала на зустрічну смугу та протаранила велосипед. Внаслідок цього 65-річний велосипедист зазнав тяжких травм та помер до приїзду швидкої. Водія ВАЗа перевірили на вміст алкоголю в крові. Допустима норма була перевищена у 4 рази. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Бартер з ухильниками. Ділки намагалися вивезти з України призовників, а клієнти планували розплатитися за послугу фізичною працею, виконуючи сільськогосподарські роботи на угіддях у Молдові.
Угоду організував 25-річний громадянин Молдови, який приїхав в Україну до свого неповнолітнього брата і його теж втягнув в аферу. Чоловік запропонував мігрувати двом своїм знайомим. Неповнолітній брат мав переводити порушників через кордон, а самому організатору залишалося лише контролювати процес. Однак на околиці села Зручне авто з призовниками зупинили прикордонники. Щодо аграрних рекрутерів відкрили кримінальне провадження, а стосовно втікачів склали адмінпротоколи.
Водій громадського транспорту – професія, яка потребує певних навичків і знань, бо задача водія не тільки перевозити пасажирів, а й надавати допомогу тим, хто її потребує. Мова йде про перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями. Сучасні одеські тролейбуси обладнані спеціальними пандусами, і водій має допомагати людині в інвалідному візку піднятися в салон та покинути його на зупинці.
Можливість самому планувати свій день, пересуватися по місту громадським транспортом важлива для кожного. Аби таку ж свободу пересування мали й люди з обмеженими фізичними можливостями, в Одесі виходять на лінії сучасні тролейбуси, низькопольні з пандусами. І водій має допомогти людині в інвалідному візку піднятися в салон. Саме для цього на території комунального підприємства провели спеціальний тренінг.
На теперішній час в країні йде війна. Багато людей з'являється з інвалідністю. Тому ми сьогодні зібралися на цій нараді, щоб обговорити з нашими водіями, як вони повинні себе поводити з людьми з інвалідністю в громадському транспорті.
Тренінг проводиться декілька днів, бо це відповідальне завдання для водіїв.
Завдяки цьому тренінгу ми хочемо поширити знання та напрацювати навички певні водійського складу для того, щоб у нас всі наші пасажири із задоволенням користувалися послугами громадського транспорту та не відчували жодних обмежень.
Створення безбар'єрного середовища – це повага до тих, хто з різних причин втратив можливість пересуватися без спецзасобів або без сторонньої допомоги. Це завдання і для влади, і для підприємців, і для кожного з нас.
Генератори, газові балончики, зарядні станції, павербанки. За більше ніж 2 роки повномасштабної війни українці навчилися жити з відключеннями електроенергії. Як під час блекаутів готують одесити, особливо якщо вдома електроплита, як зберігають продукти і від чого довелося відмовитися, ми запитали у містян.
3-4 години є світло, 5 – немає. До графіків відключення електроенергії містяни вже майже звикли та адаптувалися. Однак проблемні питання лишаються. Особливо вигадливими стають ті, у кого немає газової плити.
Я выкручиваюсь. Как? Молча, есть свет, готовлю, нет, иду в ресторан. Без проблем.
Вот так готовим, что придется. С собой в рюкзачке и пикник на природе. Лето, ну, немного еды надо. Нас испытывают, мы сильные.
Когда графики соблюдаются, успеваем. <laughs> Ну, уже все подготовили, дали свет, все приготовили еду. Позапрошлой зимой было, когда не соблюдались, то мы, конечно, только на доставке жили. Вот даже невозможно было ничего приготовить.
Купили газовую такую газовую, как конфорку, и приходится вот так вот. Баллончики, все это.
Свет выключают, по 5 часов есть, 5 часов нет. Ну, так. Выживаем.
Дом полностью электрический, все электрическое, вода, отопление, все. Когда нет света, нет ничего. Мы даже не можем с ребенком прийти домой руки помыть. Кушать вообще невозможно, все в холодильнике портится. Ну, короче, без света катастрофа, если честно.
Что делать?
Графики, я не знаю, как по мне, графики вообще не соблюдаются. Ждем, что свет выключат в 2, в лифт не заходим. В 3 свет не выключили, в 4 еще не выключили. Все расслабился, все застрял в лифте или не успел приготовить. Или думаешь, что свет должны в 6 дать, а его еще не выключили даже в 6. Готовишься там, чтобы ребенку там в 7 часов погладить вещи. Короче, ходим вот так, голодные, мятые.
Якщо раніше за літній сезон робили заморозки фруктів, ягід, овочей, то зараз це дуже ризиковано, говорять одесити. Тому краще запастися вітамінами, одразу з'їдаючи сезонні продукти свіжими.
Інший вихід – придбати зарядну станцію і підживлювати морозильну камеру. Це питання вже до можливостей фінансів.
После прошлогодней зимы уже не морозим. <laughs> Стараемся, да. Ну, у нас есть морозилка, если что, такая вот эта маленькая. Она держит там несколько суток вообще холод. И, ну, вот единственное, что там можно. Ну, а так стараемся всякие овощи, фрукты уже не морозить, не делать такого.
Акумулятор купили. Ну, на такі якісь, типу, вентилятори не вистачає, але на холодильник вистачає. Ми якби ще в минулому році купили. Так що у нас, в принципі, нема з цим проблем.
Тобто і навіть зі зберіганням продуктів в холодильнику.
Да, ну я на про всяк випадок ще купила такий, знаєте, переносний є холодильник. Ну, це план Б, якщо що, прям довго не буде світла. А так, да, холодильник тримає, якби все, акумулятор ми заряджаємо, його на 2 доби вистачає. Ну, я ж кажу, неактивного використання.
Теперь мы не будем никакие заготовки делать, никакие фрукты, никакое мясо, ничего. Сейчас с морозилки все достаем, доедаем.
Сейчас, конечно, не получается. Вот тоже думали, что малину на зиму сделать, но тема закрылась пока, потому что это не будет. Вот так все будет хорошо.
Сложно, потому что лето, потому что жарко, все это сложно. Но ничего, ради того, чтобы нашей победы, готовы на все.
Змінилися і способи приготування їжі. Аби встигнути все зробити, поки світло є, доводиться вдаватися до більш швидких та практичних.
Мы гречку вчера вечером водой залили холодной, и сегодня ее с ребенком утром ели, потому что мы встали без света. Но если ребенок не кушает фрукты и ягоды, ну, нужно каши, она хочет каши, она хочет мяса. Как его пожарить, как его приготовить? Примусы используем то, ну что, я хочу приготовить то, что быстро готовится. Я боюсь сейчас жара с газом, что ставить пюре, которое варится 30 минут.
Все, что быстро готовится только. Яйцо пожарить, да, за что-то запарить, кукурузную кашу какую-то, хлопья, которые размокают. Все, вот так.
Вже є розуміння того, що попереду не менш легкі випробування зі світлом чекають у липні-серпні, а також восени та взимку, тож готуватися треба вже, рекомендують наші респонденти.
Батарейки покупать, инверторы ставить, если можно, генераторы. Так, летом проще, конечно, в плане отключения света, потому что все-таки летом можно выйти погулять, темнеет позже. Ну, как-то оно особо пока не напрягает.
Треба об'єднуватися, так легше скидатися на генератор для того, щоб, ну, тому що зараз ще нічого, а взимку, я думаю, буде гірша ситуація. Тому, скоріш за все, <laughs> краще це вирішити зараз. <laughs> Да, подумати про це заздалегідь.
Будет сложно, но ничего. Надо, как говорится, набраться терпения и вперед.
Фрукти і ягоди, мабуть, найбільш улюблена, порівнюючи з овочами, рослинна їжа влітку. Чому не слід ними зловживати і який вплив мають фрукти і ягоди на наш організм, розповіла директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко.
Фрукти, як і овочі, містять і вітаміни з мінералами, і воду, і аскорбінову кислоту з антиоксидантами, і харчові волокна. Але фрукти і ягоди – солодощі. Саме через вміст простих вуглеводів, глюкози і фруктози, які й дають цю солодкість, фахівці рекомендують обмежити їхню кількість у щоденному раціоні.
Все, що забагато, то не здраво. По-перше, треба пам'ятати, що всі фрукти і всі овочі – це вуглеводи. І обов'язково треба рахувати, особливо тим людям, які мають, наприклад, цукровий діабет, або зайву вагу, або серцево-судинні захворювання, що може супроводжуватися також зайвою вагою, і це все буде некорисно вже для нашого організму.
Отже, чим більше простих вуглеводів в нашому харчуванні, неважливо, з якого джерела вони надходять, тим більша ймовірність перетворення їх в жири. А жири, як відомо, не лише збільшують розмір нашого одягу, а й шкодять нашому здоров'ю.
Обов'язково треба вживати і свіжі фрукти, і свіжі овочі, але в день це не має перевищувати 600-800 грам. Да? Тобто взагалі. І тому треба розподілити так, щоб це були і обов'язково салати, і обов'язково сезонна фрукта, так, щоб це було корисно і так, щоб це було вкусно.
Лікарі також не рекомендують влітку захоплюватися фруктово-ягідними соками. У склянці напою сконцентровані вуглеводи одразу з декількох фруктів та ще й з цукром. Куди корисніше вживати смузі з суміші овочів і зелені з невеликим додаванням фруктів ягід. А взагалі рідини влітку треба вживати багато.
Обов'язково достатня кількість рідини, тому що влітку, коли спекотно, тоді нашому організму потрібна додаткова кількість рідини для того, щоб наш організм працював без додаткового навантаження.
При помірному вживанні фрукти, ягоди і овочі добре втамовують спрагу. Їх ще одна особливість – після перекусу фруктами дуже швидко хочеться їсти. Це через велику кількість органічних кислот, які потрапляють до шлунку, дратують його і викликають апетит. Тому ліпше їсти фрукти-ягоди перед основним прийманням їжі. А ось у нього не варто включати важкі продукти.
М'ясо жирних сортів, наприклад, свиніна, да, вона не дуже корисна, особливо влітку. Все, що ми жаримо з додатковим додаванням олії, то це також не корисно, це зайві жири для нашого організму.
Улітку краще відмовитися від тортів із кремом, особливо враховуючи, що їх могли зберігати без холодильника. А овочі і фрукти краще зберігати при температурі 3-5 градусів тепла і мити їх тільки перед вживанням, щоб не киснули. До холодильника краще класти підсушені на паперовій серветці, аби вода не провокувала плісняву. Помідори краще зберігати окремо, бо вони сприяють швидкому дозріванню сусідів.
Від початку літа вогнеборці ліквідували понад 600 пожеж на відкритих територіях і у природних екосистемах. Вогонь знищив 250 гектарів української землі. Основні причини загорянь – це поєднання двох факторів – високих температур та недбалість громадян. За даними Головного управління ДСНС України, в Одеській області з початку літа вже зафіксовано 625 масштабних пожеж. Ці займання призвели до знищення близько 250 гектарів землі, що викликає серйозне занепокоєння. На жаль, часто люди не замислюються про наслідки своїх дій, коли необережно кидають сірники та недопалки у суху траву. Така поведінка може призвести до катастрофічних наслідків. Пожежі у природних екосистемах не лише знищують рослинність, але й загрожують життю тварин, забруднюють повітря та можуть становити небезпеку для населених пунктів. Вогнеборці звертаються до громадян з проханням бути пильними, аби запобігти пожежам. Варто дотримуватися простих правил: не кидати недопалки та сірники на суху траву або в лісі, не розпалювати вогонь в пожежонебезпечний період, не залишати сміття, особливо скляні пляшки, які можуть спрацювати як лінзи. Крім того, слід пояснювати дітям небезпеку гри з вогнем на природі, а у випадках, коли помітили загоряння, негайно повідомляти про це у рятувальну службу.
Понад 6 годин одеські рятувальники боролися з пожежею на полях зрошення. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків і постраждалих. У Пересипському районі горіла суха трава, чагарники та очерет. Вогонь дуже швидко поширювався від різних вогнищ. Імовірно, причиною пожежі в ДСНС назвали необережне поводження з вогнем, тобто підпал. Крім пожежників, до ліквідації вогню залучалися рятувальники з рятувально-водолазної служби. Лише через 6 годин загоряння вдалося загасити. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в регіональній службі порятунку. Не впевнений – не бери. Так звучить головне правило грибника. Своєю чергою медики застерігають батьків. Дітям до 12 років краще гриби не вживати. Кому ще не рекомендовано включати цей продукт у раціон, які типові симптоми при отруєнні та яке лікування, розповіла лікар-педіатр Вікторія Любецька.
Сьогодні, зважаючи на українські реалії, є великий ризик отруєння грибами, зокрема через неправильне зберігання, збирання та приготування страв з цього продукту, каже лікар-педіатр Вікторія Любецька. Серед головних порад щодо уникнення отруєння важливо дотримуватися головного правила грибника «не впевнений, не бери», тобто збирати лише ті гриби, які вам відомі як неотруйні.
Не збирати гриби при дорозі чи біля промислових якихось об'єктів, не купувати гриби на стихійних ринках або з рук людей та не вживати ці гриби в гостях.
Також, за словами Вікторії Любецької, є групи людей, яким слід обмежити вживання грибів. Незважаючи на поживне джерело білка рослинного походження, вживання цього продукту може призвести до погіршення здоров'я, особливо у дітей до 12 років. Наприклад, можливе загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту.
Діткам, вагітним жінкам, літнім людям, людям, в яких є порушення з травною системою та взагалі людям з ослабленим організмом.
Симптоми отруєння грибами доволі різноманітні, і в першу годину їх токсини можуть впливати по-різному, наприклад, вражати печінку, нирки, травну та нервову систему. Перші ознаки найчастіше з'являються, як правило, одразу після вживання, рідше коли через декілька днів або навіть тижнів, підкреслює фахівчиня.
Блювання та діарея – це найпоширеніший такий симптом отруєння грибів, але не найважчий та не найскладніший. Ще є такі симптоми, як різкий біль у животі, підвищення температури тіла, слабкість, затьмарення, втрата свідомості, загальмованість, галюцинація, зниження тиску.
Батькам радять при перших симптомах отруєння телефонувати за номером 103 або 112, спокійно пояснити симптоматику оператору швидкої, можливу причину та описати допомогу, яку вже встигли надати, а далі виконати наступні дії.
Обов'язково потрібно промити шлунок, випити 1-2 літри кипяченої теплої води, викликати блювання, повторити цю процедуру 2-3 рази, допоки замість блювотних мас не з'явиться чиста вода. Також важливо випити сорбенти та дотримуватися постільного режиму. Важливим таким аспектом є, що дуже корисно було би зберегти залишки грибів чи страв з грибів для подальшого дослідження.
Процес відновлення організму після отруєння грибами є не менш важливим, аніж саме лікування. Він залежить від яких грибів дитина отруїлася та наскільки швидко була надана допомога. Також, за словами Вікторії Любецької, варто дотримуватися дієти.
Тобто ми не даємо дитині ніяких там жареного, копченого, гострого, виключаємо всі солодощі і так далі.
В кращому випадку, коли дитині навіть вже була надана перша допомога, все одно може знадобитися госпіталізація для відновлення, взяття аналізів, а також виключення патологічних ускладнень, які можуть бути при отруєнні грибами, наголошують фахівці.
Яскраве повернення традиційної італійської опери на одеську сцену. «Сільська честь» знову прозвучить у залі Національного академічного театру опери та балету в Одесі. Режисерка Оксана Тараненко представить оновлену версію видатного твору П'єтро Масканьї. Про родзинку вистави та сучасну інтерпретацію нашим кореспондентам розповіли артисти Одеської опери.
Пристрасть, кохання, помста. Все це містить у собі видатна італійська опера композитора П'єтро Масканьї «Сільська честь», яка вже не вперше буде представлена на сцені Одеського національного академічного театру опери та балету. Проте цього року глядачі побачать, так би мовити, оновлену версію вистави. Про це говорить режисерка-постановниця опери Оксана Тараненко.
Ми робили концертні, напівконцертні, semi-stage версії в різні роки, різні режисери робили. І я долучалася, і минулого року була теж така напівконцертна вистава. Але цього разу ми вирішили зробити повноцінну виставу в декораціях з мізансценами і продемонструвати певні естетичні свої уподобання і зробити це сучасно.
Робота, що прославила свого автора у світі та здобула найвищі музичні нагороди, щороку понад 700 разів ставиться на сценах театрів різних країн. Мелодії з твору звучать у телесеріалах 2000-х та знаменитій кінодрамі «Хрещений батько».
Ми з художником, з постановником і з художником костюмів вирішили, що ми переносимо років на 50 вперед життя італійське, і тому це буде стилістика відомих неореалізму італійського і чорно-білого кіно буде естетика, і тому і костюми, і поведінка героя буде нагадувати дуже багато, буде алюзій на відомі хіти і шедеври італійського кіно.
Опера готується до оновленої прем'єри в рекордно короткі терміни. Постановочна трупа мала лише місяць.
Допомагає те, що вся трупа і хор знають, знайомі з музичним матеріалом, і оркестр.
Тому ми можемо собі дозволити багато проявити нюансів і отримуємо величезне задоволення від репетицій.
Чарівна з перших тактів музика Маскані – це справжнє відкриття для меломанів, яскраві мелодії, чудові хорові номери та ансамблі.
Один із солістів Віталій Білий вже знайомий з партією свого персонажа Альфіо, однак цього разу шукає нове прочитання образу.
Стараюсь вжитись в ту роль, яку бачить режисер. Ми шукаємо якесь спільне бачення на це. Як вона відчуває, я переносю на свій характер. Коли диригент талановитий, наш диригент Валерій Йосифович Регрут, він дійсно талановита людина, абсолютно ніяких проблем немає. Тому що ми розуміємо жест, ми розуміємо його музичні завдання. Ми також мали багато репетицій, і все зрозуміло, чітко і ясно, що ми повинні робити і як.
Віталій Білий каже, перед виходом на сцену зовсім не нервує, адже порівняно з тим, що відбувається в країні, це не зрівняється.
Я тут зовсім відпочиваю на сцені. В театрі на сцені я відпочиваю і знаходжу душевний спокій на якийсь час забутися і пожити другим життям. Воно дійсно, що це якби надумано, сам собі переживаєш це і так. Але зовсім у нас друга реальність, так що я тут не хвилююсь зовсім.
Наталя Павленко, виконавиця ролі Сантуца, ділиться. Незважаючи на справжню колоритну сицилійську історію, вона вбачає схожість своєї героїні з українськими жінками.
По характеру близька. Мабуть, як багато наших жінок, пристрасна, емоційна насищена роль. Дуже, дуже близька. Дуже рада її виконувати. Багато років співаємо італійською мовою і другими мовами, німецькою, французькою мовами. І звикаєш, переводиш для себе, переводиш дослівно.
Однією з родзинок опери є те, що попри існування головної сюжетної лінії є хор, який робить ще приблизно 150 сюжетних ліній навколо. Життя та шалена експресія невпинно вирує на сцені. Персонажі будуть не стримуватися у емоціях, кохати, сваритися, їздити на велосипедах, їсти, спати, знову сваритися і знову кохати. Прем'єра вистави «Сільська честь» відбудеться 4 липня о 17 годині в Одеському театрі опери та балету.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.